Вибач, будь ласка, я хочу відео зняти.
А можна.
Можеш повторити на камеру? Я спитав в тебе, де, ну, чим ти кормиш собак? Ну,
Гречка, тушонка. І ще м'ясо купляю теж. Ось так.
крутяк.
Хто хоче, той допомагає. Я не жебракую.
Як до тебе звертатись?
Євген.
Давно тут живеш?
Уже місяць чимось.
Місяць і, ну, норм, не хочеться їхати.
На даний час треба поїхати, тому що фінанси вже.
А спати ночі як?
Ну, мені У мене два спальника і один собачий спальник, там ще взяв звідси ковдру, щоб вкривати їх, тому що як не як.
Не холодно? А скільки собак у тебе?
П'ять дорослих, два цуцика.
Ага, оце цуцик, так? Так?
І там ще один цуцик. Але поводок згриз, курва.
Це Гром чи Грім його звати?
Грім.
Грім. Грім. Знайомимося? Дай лапу. Ти його вчиш? Грім, Грім, дай лапу. Знайомимося, знайомимося, дай лапу. Дай лапу.
Він не дасть лапу.
Не дасиш лапу, Грім?
Він боїться.
Запам'ятай, що я друг тобі.
Можеш погладити так. Не бійся.
Лапу. Я сам візьму, добре? Взяв твою лапу. Норм? Поняв? Поняв?
Що бухтись?
Нічого, все, тепер можеш не гавкати.
Та він такий шкодний. Це ще шкода, там ще друга шкода. Ганді, мовчать.
Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду. Так, ну добре. Велике відео на Facebook не закачується. До речі, скло тобі треба? Не збираєш?
Я не збираю таке.
То я буду йти назад, заберу. Ок.
Є ще одна банка.
Цілі банки, якщо будуть грязні, то я можу оставити мішок, щоб.
Це з-під курячого м'яса.
Ага, ну там є як їх реалізувати, щоб не бити.
Та я не б'ю, я ото направив. Десь ще одна банка кудись Ренді діла. Куди хз.
А ось вона. Тихо, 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 ей, Грім, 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 я банку. Картопля вон теж валяється. Підтягуємо матерію до очагу. Банки забираємо.
Ти гриби їсиш?
А?
Гриби їсиш?
Ні, це не моє, це Юра ХЗД.
Ну.